Слава Україні! перше вересня цього року, дві тисячі двадцять другого року, є унікальним і особливим. Щороку це початок нового навчального року. Але цього нового навчального року могло не бути, тому що шість місяців тому розпочалася найкривавіша війна двадцять другого століття. Вона розпочалася на території нашої держави. Метою цієї війни було наше знищення. Знищення нації, знищення народу, знищення держави. Зустрічаючи цей день в одному з найкращих ліцеїв України, я з гордістю можу сказати, що цей початок нового року є і продовженням української історії, української державності, українських правоохоронних традицій. Також з гордістю мушу сказати, що за ці шість місяців системі Міністерства внутрішніх справ випала одна з найтяжчих місій поряд зі Збройними силами України. І ми її гордо і належним чином виконуємо. Система М В С втрималась. Система М В С дійсно виявилася хребтом української держави. Поряд зі Збройними силами наші поліцейські, наші спецназівці з корду підбивали танки. Проводили наймасштабнішу в Європі евакуацію, тому що евакуація складала мільйони людей. За ці шість місяців завдання наше міністерство повністю змінилося. Поліція, Національна гвардія, рятувальники стали зовсім іншими. Якщо вчора рятувальник, е, тушив пожежу в мирному місті, розуміючи, що який в нього є час, то зараз він має це робити значно швидше і в умовах обстрілу. Сьогодні ваш день особливий, ваш початок особливий. Кожного дня ми маємо розуміти, що ми живемо в державі, яку ми виборюємо потом і кров'ю. Сьогодні нашим поколінням для того, щоб ви змогли вивчитись і захистити правопорядок, і готовим бути захистити нашу державу тоді, коли прийде ваш черед. Тому вчіться належним чином. Здобувайте знання, пам'ятаючи, що кожен день в класі, кожен день навчання сьогодні виборюється нашими воїнами, які стоять і тримають дві з половиною тисячі кілометрів фронту.